Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні розповім про такі необхідні або бажані інструменти при пошуку з металошукачем. Того саме необхідне — це лопата. До вибору лопати підходить треба відносно серйозно. Якщо нормально грошей, так сказати, достатньо, ви берете Fiskars і забуваєте про всі, як би мовити, негаразди. Fiskars – це не реклама, а якщо хто знає, можете в коментарях написати, яку знаєте ще, можливо, фірму, яка робить хороші лопати та подібні інструменти для копу і не тільки. Е, значить, а якщо хочете зекономити, то не раджу брати дешеві. Дешеві, по прикладу, ось. Оце була лопата Белота. Ну, що була, то що я нею не користуюсь, як бачимо, ручку я з неї взяв. Скажу, куди її використав потім. Значить, пару виходів. І як бачимо, да, отут підігнулося. Це я ще вирівняв трохи, стуконув там на місці. В общем, ну, можна, звісно, вирівняти. Якщо, наприклад, ви копаєте десь на зораному полі, тобто де ґрунт відносно м'якенький, то ніяких проблем не буде із такою лопатою. Але оця лопата Белота, вона отут два міліметри. Ну, понятно, і фіскаря так само два міліметри, йде якоби сталь. Ну, це сталь так ото, щось вроді би дзвенить, але не дзвенить, оскільки воно гнеться. Гнеться — це не діло, бачимо, да? Це пару виходів було, ну, така собі зимова погода, трошки була земля така льодяна. І зразу заганяєшся туди, воно зразу чуть що гнеться, все. Ну, тобто при хорошому нажимі, звісно, ну, це, бачите, це була коротка лопата. Це я не скорочував, це була вісімдесятисантиметрова лопата для того, щоб вкинути в рюкзак і то саме. Ну, ця лопата кілограм десь шістсот чи кіло вісімсот, тобто вона хоч і мала, але важка. Отакі самі є фіскарі, ну фіскарі набагато лучші е, по сталі. Значить, цю відкладаємо, як не потрібно. З тієї белоти я взяв ось ручку. Ручка тут дійсно хороша.
Тобто вона міцна. У мене я колись робив, значить, лопату також і брав з AliExpress якусь дешевеньку ручку, таку рівну, без цього загиба. Пару нажимів і пішли тріщини по пластику. Так що не все хороше. В Аліекспресі, звісно, там є такі не дуже ручки. Ну, може, там є і подорогше, то, понятно, я взяв таку собі. Значить, ручка питань немає, вона якісна. Тут ось дерево, да? Йде дерево. А тут беремо єсть або чеські, або словацькі. Лопати продаються, да? Дзвенить красиво. Ось я піднесу до мікрофона. Тобто відлуння хороше, реальна сталь. Вони йдуть тонші, як бачимо, та два міліметри, це до, до півтора міліметра. А значить і легші. Сталь ця не гнеться. Значить, вони, оці лопати, як продаються, вони йдуть широкі. Вона була на півтора десь сантиметра в цю і в цю сторону ширші. І тут був гостро, гострий кінець. Ну, гострий я мені якось не то саме, я його трошки затупив. І тут спиляв оті десь, ну, чи сантиметр, чи півтора з кожної сторони. Оскільки мені такої широкої не треба. Є навіть роблять отак, щоб для ноги нормальний нажим був. Потім зрізають отак от чуть-чуть і пішло. Можна і так зробити. Це якщо ви використовуєте невелику катушку, таку типу снайперки, довжину залишаємо повністю, а по боках можна і спильнути. Тільки я ж кажу, якщо хороший нажим, бо якщо ви будете так от зразу зрізати, у вас на, для ноги буде мале місце нажиму. Тому отут оставляється, а тут отак от легенько гоп, і пішло. Можна так зрізати. Ну, це так, кому як подобається. <clears throat> Значить, ця лопата два роки десь у мене копає, ну, може менше. Я не так сильно часто копаю, як видно, молоткова фарба вже, ну, тут з'їлась дужче, як то там менше. А оцій лопаті така ж сама, але без ручки. Вона чуть коротша, вона в мене вміщається У рюкзак вісімдесятисантиметровий для металошукача. Я нею перекопав уже, ну, дуже багатенько, а в руках, то, понятно, якесь время я там не копав. Ну, скажімо так, десь три роки точно копу з цієї лопати. І ніяких проблем теж, ніяких загибів. Також дзвенить, як книжка пише. Коли я брав оцю, на цій було написано виробництво е, Словакія. На отій, коли я брав, там Чехія. Тобто те, що колись було Чехословаччина, ці країни виробляють хороші лопати, дешеві інструменти, так сказати. Це звичайна лопата. Цю теж я укорочував по боках. По довжині я не пам'ятаю, мабуть, по довжині, але по довжині не треба вкорочувати. По довжину оставляємо ту саму, а по боках можна трошки скоротити. Е, ручка дерев'яна, добротна, нічого не то. Я цією лопатою, що цією, що тією, вивертав, що е, льодяну, льодяний ґрунт, що із камінцями з різними. Тобто такі нажими робив, що я думав, що там, ну, як бачимо, такі от замки, да? Добротненькі. Тобто не на зварки, а такі от виклепані. І вони добре держать. Тобто, не, я ж кажу, як я не нажимав, було таке відчуття, що зараз інколи було, оце аж підгинається легенько, вроді би, ну вивертає, як пружина, вивертав, викидає. Тобто, щоб ламатися, ніде не ламалося. Раніше подібні лопати, так сказати, радянських часів, да? Отакі часто були отута тріщини і часто були тріскались тута. Ну, я запевняю, оці лопати якраз чеські та словацькі дійсно якісні. Хоч вони на зразок, якоби похожі, да, як при радянських часів. Але то лопати не лопати, можна сказати, були. Значить, з лопатами ми розібрались. Зараз ще скажу, ота по вазі кіло шістсот чи кіло сімсот, я точно не знаю. Оця повністю, що з ручкою. Ця, значить, кіло чотириста, це кіло двісті без ручки. Без ручки коротша, як бачимо.
Значить, це все, що треба знати, да? Фіскарь, Фіскарс. Є сама легка, це така біла, вона йде з алюмінієвою, мабуть, алюмінієва ручка, алюмінієва наклепки, так сказати, із металом на заклепках. Тобто та, я не пам'ятаю, около кілограма. Щось важить, можливо. Всі остальні також вони важкі. Ну, тобто, фіскарі легкими теж не будуть, оскільки в їх теж метал два міліметри. Оцих, як я напам'я-, ну, згадував, до півтора. І сталь реальна. Ну, фіскаря теж сталь, але два міліметри. Ну, буде вивертати теж все, що треба, ну це фіскарь. Не белота оця, що в мене. То так на виброс кудись картошку копати хіба що, ну, якщо ручку додати дерев'яну довгу, да? Е, значить, з цим ми розібралися. А, ще насчет, е, хотів сказати, згин, да? Ось бачимо згин. Тут іде такий же самий згин і в Фіскарс є. Якоби, типа, там з ним зручно і так далі. Я, чесно кажучи, ніякої взагалі переваги не побачив по відношенню з отакою конструкцією. Ось, бачимо, да? Той самий згин лопати відносно тут є, але немає отут на дереві. Ну, це ж, звісно, понятно. Але коли у вас ручка така от, то ви чітко берете, приклали і вивертається все, воно да, навіть отак рівніше ставляється туди, да, потім вивертається все як треба. Тобто ніяких незручностей немає. Мені з нею, з такою лопаткою, і не важка. І, я ж кажу, по ціні дуже економна. Дерев'яшка, може самі вистругати, чи то десь купили, чи то. Ну, в общем, ручку, що саме головне, хорошу треба, щоб ручка була міцна. Ну і лопату я сказав, де і яку. У звичайних сільськогосподарських магазинах, та в маркетах, будь-де, все це є. Там, де я обоє їх купляв, один у будівельному, інший взагалі у такому маркеті, де і мильнорильне всяке продають, і різнообразне. З цим понятно, але, звісно, якщо що, то Фіскарс. Далі.
Що ще необхідне? Коли ви збираєтесь, у вас металошукач амфібія, хоча можна і якщо у вас навіть переважна кількість металошукачів, вони всі такі до блока можна занурювати. Ну, це десь до метра виходить. І вже під водою хочете походити. То ось я такий зробив скуп. Да? Вони продаються, звісно, заводські і хороші. Е, значить, розповім про саме цей. Ширина отута шістнадцять з половиною, отак дванадцять глибина. Ну, як бачимо, так трохи конусоподібна ж форма. Е, як пораду, хто буде робити, краще таку не робити. Це я так зробив, ну, зробив, зараз розкажу, чого так не робить краще. Е, робите півмісяцем. Отак беріть і робіть чисто полукруг, і тут рівно. Е, тобто для піска, для чистого такого, ну, підводного пісочка буде ідеально. Тобто, оц, ну, оце буде ідеально. Ми загрібаємо, там все туди, пару взмахів, все, пісок через отвори перетот. Але якщо глинисте така, там ґрунт під водою, в общем, глинистий з піском, в'язкий, то коли ви заглублюєтесь, то цей конус приходиться, коли при нажимі, воно аж вивертає ґрунти, оці, які отут по боках. Коли у вас форма полукругла, отут, і вверху рівна, так як по стандарту, да, то буде набагато краще, у вас не буде цього супротиву цих бокових глинистих ґрунтів, які треба розвертати. Ну, в принципі, якби копає, там чуть важкішенькому, ну, хватає, вистачає, так сказати, легкий нажимчик і пішло. Тобто, ну, це невеличкий, це такий невеличкий на невеличку катушку. Значить, тут, як бачимо, ось конусоподібно, все це з нержавійки, нержавіюча, чи то сталь, чи просто метал, ну, нержавіючий, одним словом. Тут отвори, це я знайшов таку сітку, через що у мене тут спереді рівно, бо такий кусок був не довший у мене. Тобто він по величині, і треба було зробити, який кусок був, такий і був. Тут шість міліметрів отвори, а ззаді це вже я знайшов теж нержавійка, ну видно, да, це там. І поробив отвори сім міліметрів. Тобто Тут трошки більше, не? Но якщо хто буде робити сам отвори робити, то не робіть їх більше восьми міліметрів. Уже десять це дуже багато, любі навіть маленькі там, ну, сережки, там різні штукенці і будуть пролітати. І будете ви довго його шукати, коперсатися. Значить, зварив я це обичним звичайним електродом ржавіючим, через те й покрасив оці угли, всі кути, пофарбував, щоб воно не бралося ржавчиною. Все інше, ну, нержавійка і трубка також. Діаметр тут тридцять п'ять, але я, значить, що? Завжди, коли приходжу до річки, там на місці вирізаю приблизно палку таку собі десь метр, метр двадцять. І цього достатньо для скуба. Він легенький, по вазі більше кілограма трохи, але, мабуть, і півтора немає. Якщо взяти, наприклад, заводські, то у них, ну, так сказати, заводські, чи то, ну, в общем, скуби, які продають брендовані, да? То вони можуть і два-три кілограми, тобто, ну, важкенькі, оскільки вони йдуть із сталі, також там йде потовстіше, там, чи півтора, чи два, я вже навіть і не дивився. Тут реально це сталь, що її попробуй ще зігнути, тобто, ну, реально вона така, ну, вона в міліметр всього-навсього, один міліметр. І цього достатньо. Ще можна яке вдосконалення, коли копаєте в воді, то часто буває чи то проволока, чи то цепочки, да? І вони злітають, попаде, наприклад, і злетіло. То можна зробити невеличкі тут зазубринки, такі кутоподібні, штуки три-чотири на кожній стороні. Тоді цепочка буде якраз тут, коли ви той, вона остається висіть тут. Це якщо, бо можна промахнутися, якщо величенька катушка. Ну, звісно, якщо у вас маленька снайперка, то вона буде добре виконувати і так без цього. Це що стосується скуба, да?
Scoop, тобто на англійській це совок. Совок для води, да? Ну і, звісно, оце бажане, але не необхідне. Я часто не беру пінпойнтер. Взагалі я звик навіть з катушкою. У мене дві катушки до Quest Q тридцять, яким я зараз користуюся. Це його рідна одинадцять на дев'ять і тринадцятидюймова Mars Discovery. То я навіть із тринадцятидюймовою часто не беру цього пінпойнтера, оскільки звик хрест навхрест провів, раз отак, потім розвернув так, воно пікнуло тут чітко, там чітко. Я вже знаю, де іменно те місце. Я копнув раз, два, потім просто ложиться, да, катушкою ближче до того, беремо якийсь ґрунт, пікнуло, отсипали, пікнули, швидко отсипали. Тобто це мене займає не більше, ніж достать пінпойнтер. Потім це все, поки ти пінпойнтером пошукаєш, то я навіть швидше так шукаю. Ну, це таке. Ще бажана, але теж не необхідна, ну, то есть бажана штукенція, це можна пошуковий ніж, такий совкоподібний. Він йде широким лезом з прогином. З одної сторони буває там для шипи, так сказати, для зрізу корнів. Ну, це можна з таким, можна не з таким, можна і самому його зробити. Йде лезо, потім вверх підгин і ручка така дебела. Ну, це в основному використовують для пляжів не в воді, а іменно на пляжі. Якщо там зовсім пісочок, там копнув, так чергонув і все. Тобто такі ось штуки. Ну, основне, що хотів сказати, скуп скубом. Лопати хороші фіскарі, а якщо не фіскарі, то беремо і робимо самі. Тож, всім всього найкращого, кому сподобалось, ставимо подобайки. До нових відео, до зустрічі!